Вітаю, малята! Мене звати Андрійко. Мені п'ять рочків. Я вже вивчив всі літери абетки. А ви? Мої батьки вже вчать мене читати. І саме про це пропоную послухати віршик, а потім вивчити його за картинками разом зі мною. Вчуся читати. Андрій М'ястківський. Мама вчить мене читати. Вчить мене читати тато. Вчить дідусь і вчить бабуся. Скоро, скоро я навчуся. Гарну книжку купить мама із жирафами й слонами. Гарну книжку купить тато. Буде в ній машин багато. Ось такий чудовий вірш. А тепер давайте спробуємо все спочатку разом. Мама вчить мене читати. Вчить мене читати тато. Вчить дідусь і вчить бабуся. Скоро, скоро я навчуся. Гарну книжку купить мама із жирафами, слонами. Гарну книжку купить тато. Буде в ній машин багато. А тепер, друзі, спробуйте самі. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось вивчати віршики разом. Ви дуже гарно попрацювали. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!